Всім привіт! Сьогодні хотіла б виразити подяку. До мене вчора приїжджали із Криворіжжя люди по полуницю, по розсаду. Привезли мені ось такий подаруночок. Це маравіла, малинка. <laughs> Тож буду сьогодні висаджувати. Вчора я не встигла, але зараз із малинкою нічого страшного не станеться, тому що зараз погода холодна і можна висаджувати навіть на слідуючий день, так як може їхати посилка і більше ніж один день. Зараз покажу, яка коренева система. Гарнюща. Ось такі саджанці. Ось дивіться, яка гарна коренева система. Велике вам дякую. І вам привіт. Патрон шукає остатки винограду їсть. Любе солоденьке, да, Патруша? Так, ось дивись, ось дивись, ось дивись, ось, на. На, воно, ось, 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 ось. Ось, виноградик, ось вона кушай, на, ось, на. На. Ну, на, вот так, вот, молодець. Молодець. Вкусний, да? Смачненький, да? І так ось. Трішки починає світліти. Повирізали білі хризантеми. Жовті, думаю, пересадю. Ну, а ці так і залишаться. Витравлю гербіцидами навесні. Не буду вже тут довбати. На те, щоб розсадити, ось в мене ще їх ціла куча. А ці мені не потрібні.